Доброго дня! Сьогодні ми підготували доповідь на тему колективні операції.
Ваш мікрофон вимкнений.
Структура нашої доповіді така: огляд колективних операцій, широкомовна розсилка, функції збору даних зі всіх процесів, функції розподілу даних по всім процесам, функції редукції та приклади паралельних програм. І так, почнемо з огляду колективних операцій. Бібліотека M P I включає в себе широкий набір колективних операцій, які виконують більшість дій, які ще більше зустрічаються при програмуванні. В M P I є функція масштабної розсилки M P Blast, яка гарантовано буде виконуватись швидше, чим ваша процедура, так як вона використовує внутрішні можливості середовища передачі повідомлень. Головна відмінність колективних операцій від операції точка-точка полягає в тому, що в колективних операціях беруть участь усі процеси і комунікатори. І якщо ця умова не виконується, то програма завершується аварійно. Розглянемо основні відмінні риси колективних операцій. В першу чергу колективні операції не входять з парними операціями, тобто якщо якісь дані ви відправляєте за допомогою колективної операції, за допомогою M P requ, ви ці дані отримати не зможете. Друге, це колективні операції завжди виконуються в режимі з блокуванням. Тобто процес, що викликав колективну операцію, блокує, е, призупиняється, поки функція не буде завершена. При цьому завершення операції не гарантує, що всі інші процеси також закінчили виконання цієї операції. І третє, це тут так само, як і для функцій парної взаємодії, важливо дотримуватись, щоб кількість переданих елементів дорівнювала кількості прийнятих елементів. І також важливо, щоб типи відповідали в прийнятому повідомленні і в переданому. переданому. Знайомство з колективною, з колективними операціями ми почнемо з двох функцій – M P-бар'єр та M P-blast. Почнемо з функції M P-бар'єр. Колективне спілкування – це є спосіб спілкування, який передбачає участь усіх процесів в комунікаторі. Одне, що слід пам'ятати про колективне спілкування, це те, що воно передбачає точку синхронізації між процесами. Це означає, що всі процеси повинні досягти точки в своєму коді, перш ніж вони зможуть знову почати виконання. Перш ніж детально розглянути процедури колективного спілкування, давайте детальніше розглянемо синхронізацію. Як виявляється, M P I, M P I має спеціальну функцію, яка призначена для синхронізації процесів – M P I-бар'єр. Назва цієї функції досить описова. Функція утворює бар'єр, і жоден процес не може пройти бар'єр, доки всі е, не викличуть цю функцію. Ось ілюстрація. Е, уявіть, що горизонтальна вісь – це вісь представляє виконання програми, а кола – це є різні процеси. Е, спочатку потрібно обробити нульовий процес, викликавши функцію M P I-бар'єр на першому малюнку, на малюнку Т один. Е, поки нульовий процес е, підвішений на бар'єрі, потрібно опрацювати е, третій і перший, другий і третій процеси. Коли процес два нарешті досягає бар'єру, е, Коли процес два нарешті досягає бар'єру, усі процеси починають виконуватися знову. M P I-бар'єр може бути корисним для багатьох речей. Одним з основних напрямків використання M P I-бар'єр є синхронізація програми, щоб можна було визначити час паралельного коду. Останнє зауваження щодо синхронізації. Завжди пам'ятайте, що кожний ваш колективний виклик синхронізується. Іншими, іншими словами, якщо ви не можете успішно завершити M P I-бар'єр, тоді ви не, також не зможете успішно завершити жоден колективний виклик. Якщо ви спробуєте викликати M P I-бар'єр або інші колективні процедури, не гарантуючи, що всі процеси в комунікаторі також будуть його викликати, ваша програма буде непрацюючою. Це може дуже заплутати новачків, тому будьте обережними. Трансляція за допомогою M P Blast. Мовлення є одним із стандартних колективних методів зв'язку. Під час трансляції один процес надсилає однакові дані всім процесам у комунікаторі. Одним з основних видів використання мовлення є розсилання вхідних даних користувача до паралельної програми або розсилання параметрів конфігурації до всіх процесів. Схема спілкування в ефірі виглядає так. У цьому прикладі нульовий процес є кореневим процесом і має копію даних. Усі інші процеси отримують копію даних. У M P I трансляція може бути здійснена за допомогою M P Blast. Прототип функції M P Blast виглядає так. <clears throat> Незважаючи на те, що кореневий процес і процеси приймача виконують різні завдання, всі вони викликають одну і ту саму функцію M P Blast. Коли кореневий процес, у нашому прикладі це був нульовий процес, викликає M P I Blast, то дата зміна буде розіслана всім іншим процесам. Коли всі процеси одержувача викликають M P Blast, M P I Blast, дата зміна буде заповнена даними з кореневого е, процесу. Розглянемо функції збору даних з всіх процесів. При написанні програм для системи з розподіленою пам'яттю ви часто будете стикатися з такою ситуацією. Після виконання деякого проміжного етапу у вас результат виконання цього етапу розкида-, розкиданий по всім процесам, а для старту наступного етапу обчислень вам потрібно зібрати всі ці дані, скажімо, на нульовому процесі. Можна самостійно е, опрацювати з використанням функції M P I send і M P I require, require, е, написати для цього процедури. А однак в бібліотеці M P I вже є набір функцій для виконання цієї дії. Йдеться про функції M P I Gather та M P I AllGather, M P I Gather і M P I AllGather. Кожна наступна функція з цього набору розширює можливості попередньої. Функція M P I Gather використовується для збору блоків даної, даних однакової довжини. Параметри виклику цієї функції ви можете побачити на екрані. Тут перші три параметри визначають буфер передачі повідомлення, тобто кожен процес передає дані зі свого буфера передачі на процес із заданим номером, з номером root. Наступні три параметри визначають буфер прийому повідомлення. Вони використовуються тільки на процесі одержувачі, і процес-одержувач збирає всі дані і розміщує їх в буфері прийому. Наступний параметр – це root. Вказуємо його на процесі, вказуємо ми на, ми на якому процесі будемо збирати всі дані. І останній параметр визначає, в рамках якого комунікатора буде виконуватись дана функція. Графічне виконання операції M P I Gather можна представити наступним чином. Розміщення даних в буфері прийому здійснюється відповідно до рангів процесів відправників, до рангів процесів відправників повідомлень. Тобто дані з нульового процесу розміщуються першими в буфері прийому. Дані з першого процесу йдуть слідом і так далі. Тип даних повинен співпадати з типом отриманих даних. Кількість відправлених елементів S-count має зберігатися, має збігатися з кількістю прийнятих елементів R-count. При цьому кількість R-count вказується, скільки даних ми від кожного процесу приймаємо, а не загальна кількість отриманих даних. Розглянемо приклад виконання функції M P I Gather. Нехай цей фрагмент коду виконується на чотирьох процесах. Тут у нас кожен процес передає три елементи масиву. Масиву А на нульовий процес, на е, А, А з нульовим три, А нульовий процес збирає в масиві Б всі дані, всі дані. При цьому дані будуть розташовані в масиві Б відповідно до, до номерів процесів, як це показано на малюнку. <clears throat> Наступна функція – це M P I AllGather. Її принциповість, принципова відмінність полягає в тому, що тут дані збираються не на одному процесорі, а на всіх. Графічне виконання цієї операції можна представити наступним чином. Параметри виклику функції M P I, M P I AllGather мають такий вигляд. Тут у нас відсутній номер процесора одержувача, так як всі дані у нас зберігаються, збираються на кожному процесорі, на кожному процесі. А в іншому параметри виклику повністю збігаються з параметрами виклику функції M P I Gather. Функції M P I Gather V і M P I Gather AllGather ми детально розглядати не будемо, однак відзначимо їх особливості використання. Справа в тому, що дані функції дозволяють приймати від кожного процесу довільну кількість даних і розміщити їх довільним чином в буфері прийому. Для цього в буфері прийому в, кількості, в якості змінної rcount використовується масив, в якому ми явно вказуємо, скільки даних від кожного процесу ми повинні прийняти. Наприклад, нульовий елемент масиву rcount містить, скільки даних від нульового процесу ми повинні прийняти. Відповідно, в першому елементу масиву rcount міститься, скільки даних ми повинні прийняти від першого процесу, і використовується ще один додатковий масив, в якому вказується зміщення для ітого блоку даних. Тобто ми явно вказуємо, в яке місце буфера прийому ми будемо записувати повідомлення з кожного процесу.
Розглянемо функції розподілу даних по всім процесам. Для цього в бібліотеці M P I використовують дві функції M P I Scatter і M P I Scatter V. Акцентую вашу увагу на те, що мова йде саме про розподіл даних, тому що з функцією широкомовної розсилки M P I Blast ми вже познайомились. Ця функція дозволяє одні й ті самі дані розподілити по всім процесам. Наприклад, якийсь масив роздати на всі процеси, а розподіл даних мається на увазі, що цей масив ділиться на частини, і кожному процесу достається якась частина цього масиву. Розглянемо, як працює функція M P I Scatter. Параметри виклику цієї функції ви бачите на екрані. Тут перші три параметри void, sbuf і scout і M P I DataType sType визначають буфер відправки повідомлення. При роботі функція M P I Scatter розбиває повідомлення з буфера відправки root на рівні частини. Довжина кожної частини sCount і передає і ту частину на процес з номером і в буфер прийому відповідного процесу. Наступні три параметри, е, наступні три параметри якраз і визначають буфер прийому. Далі у нас вказується процес, з якого дані будуть розподілятися, і останнє це у нас комунікатор, в рамках якого виконується дана операція. Графічне представлення функції M P I Scatter має наступний вигляд. Потрібно звернути увагу на те, що число переданих елементів на процесорі відправника – це число переданих елементів кожного процесу, а не загальне число переданих елементів. Потрібно також відзначити, що функція M P I Scatter – це векторна операція, і вона дозволяє розподіляти дані по процесам різними частинами. В іншому, в іншому ж виклик функції M P I Scatter і Scatter V дуже схожий, і ми її окремо розглядати не будемо, а замість цього розглянемо приклад використання функцій M P I Scatter і M P I Gather. Для цього розглянемо наступний фрагмент програми. Тут у нас завдання ставиться таким чином. Необхідно отримати суму двох векторів і результат записати в третій вектор C. При цьому умови у нас такі. Спочатку вектори А і Б у нас знаходяться на нульовому процесі, і після виконання операції підсумковий вектор C у нас теж повинен знаходитись на нульовому процесі. Для цього обчислення ми організуємо в такий спосіб. Спочатку за допомогою функції M P I Scatter ми роздаємо по процесам вектори А і Б. Потім кожен процес виконує свою частину операції, тобто складає вектори А і Б і отримує певний проміжний вектор С. Звертаю вашу увагу, що нумерація в елементів масиві завжди починається з нуля. Після того, як кожен процес отримує вектор C свій локальний, ми використовуємо функцію M P I Gather для збору даних на нульовому процесорі. Наша задача вирішена. Таким чином ми розглянули функцію для розподілу даних. Наступно, наступний буде розказувати Олег.
Функції редукції. Рома, слайд.
Залишилося познайомитися з ще одним типом колективних операцій. І краще за все це зробити на таких прикладах в якості основного завдання будемо розглядати наступну. У нас є масив з n елементів і є p процесів. Необхідно знайти суму всіх елементів масиву і знайти максимальний елемент в цьому масиві. Розпаралелювання тут найкраще провести за даними, тобто весь масив розділити на p частин і кожну частину виділити своєму процесу. Кожен процес для своєї частини знайде максимальний елемент, і кожен процес для своєї частини порахує суму всіх елементів. І далі у нас постає завдання організації взаємодії між процесами. Ми повинні якимось чином отримати максимальний елемент з усіх локальних максимумів, отриманих на кожному процесорі, а також отримати загальну суму всіх елементів, забравши часткові суми з усіх процесів. І тут у нас виникає безліч варіантів. Наприклад, ми можемо просто зібрати всі дані на одному процесорі, тобто зібрати всі часткові суми і всі локальні максимуми з процесорів. Також, а потім просто підсумувати часткові суми і вибрати максимальний елемент з локальних максимумів. Ми можемо використовувати каскадний алгоритм і підсумування для отримання суми всіх елементів, а потім ще побудувати алгоритм пошуку максимального елементу на основі каскадного алгоритму підсумування так, щоб він виконував за мінімальну кількість етапів. Але найпростіший варіант – це скористатися функцією M P I Reduce з бібліотеки M P I. Принцип роботи цієї функції дуже простий. Для нашого випадку це виглядає наступним чином. З кожного процесу береться по одному числу, до всіх числах застосовується операція редукції, і потім результат цієї операції зберігається на процесорі за заданим номером. Графічне зображення операції можна побачити на малюнку. Тут знак підсумування, в принципі, означає будь-яку операцію, підсумування всіх елементів або вибір максимального елемента. Також важливо відзначити, що функція M P I Reduce вона застосовується до векторів. Тобто в результуючий вектор на місце першого елемента буде записаний результат застосування операції редукції до всіх перших елементів з усіх векторів. Відповідно, аналогічним чином заповнюється другий елемент вектору і так далі. Параметр функції M P I Reduce ви зараз бачите на екрані. Тут S B U F – це адреса початку вихідного буфера, тобто тут кожен процесор вказує, які дані він передає на обробку. Наступний параметр R B U F – це адреса початку вихідного буфера. Тут у нас будуть записані результати на задньому процесорі з номером root. Далі у нас йдуть два параметри count A P I type. Тут ми вказуємо число і тип елементів, переданих на обробку. Далі M P I O P – це операція редукції, яка буде застосована для, до даних з вхідного буфера, і далі root – це процес, на якому будуть видані результати. Операції M P I можуть бути використані як зумовлені операції, так і призначені для е, дані користувача. M P I max – максимум, M P I min – мінімум, M P I sum – сума, prod – добуток.
L A N D логічне, L O R логічне O R, L X O R логічне виключення з O R, M P I BAND порозрядне AND, M P I BOR порозрядне O R, M P I B X O R порозрядне виключення з O R, M P I MaxLoc максимальне значення і його індекс, M P I MinLoc мінімальне значення і його індекс. До зумовлених операцій належить вибір максимального елемента, вибір мінімального елемента, отримання суми або добутку всіх елементів. Тепер давайте розглянемо невеликий приклад використання функції M P I Reduce. Даний приклад дозволяє нам отримати суму всіх елементів масиву. Спочатку у нас кожен процес збирає свою часткову суму, потім з виконанням функції M P I Reduce ми збираємо її все в одну загальну підсумкову на процесі з номером нуль. Зрозуміло, є функція allReduce, яка збирає всі дані і поміщає їх в адресний простір кожного процесу. Тобто результат видається на кожному процесі. Параметри виклику цієї функції вони відрізняються від параметрів виклику функції M P I Reduce тільки тим, що відсутній номер процесора root, на якому повинні зібрати буде, бути дані. Тому що дані у нас тепер збираються на всіх процесах. Таким чином з основними типами колективних операцій. Звичайно, є ще й різні їх комбінаційні варіації, але з нами ми ви зможете вже легко розібратися самостійно, розуміючи, як працюють базові колективні операції. Приклади паралельних програм, що демонструють використання функції M P I. Розглянемо побудову паралельного алгоритму множення матриці на вектор. Так, в разі множення квадратної матриці А з коефіцієнтом I G на вектор X, результуючий вектор у нас можна отримати за такою формулою. Алгоритм множення має наступний вигляд. Побудова паралельного алгоритму множення матриці на вектор ми проведемо з використанням описаної раніше схеми побудови паралельного алгоритму. Тобто спочатку наведемо етап декомпозиції і виділимо дрібнозернисті фундаментальні підзадачі. Потім на етапі планування комбінацій, як вони пов'язані між собою, і на закінчення проведемо етап укрупнення підзадач по процесам. Так, на етапі декомпозиції ми повинні розбити вихідні задачі на більш дрібні частини. Тут в якості фундаментальної підзадачі вигідно взяти наступне: множення коефіцієнта матриці A I G, тобто на, на коефіцієнт вектора X, X I G. Рома, наступний слайд, будь ласка. Для випадку матриці вісім на вісім всі фундаментальні підзадачі можна представити в наступному вигляді. Тут важливо, щоб у кожного фундаментальної підзадачі помістився коефіцієнт матриці A I G і компонент вектору X мінус X G T. На етапі планування комунікації ми повинні встановити, як пов'язані між собою фундаментальні підзадачі.
У нашому випадку, в силу особливостей алгоритму, фундаментальні підзадачі пов'язані наступним чином. Тут у нас зв'язок позначено операцією додавання, так як саме через складення у нас і пов'язані фундаментальні підзадачі, що знаходяться в одному рядку. Наступний етап побудови паралельної програми – це укрупнення. І тут у нас виникає маса варіантів в залежності від того, якою кількістю процесів ми маємо в своєму розпорядженні. Наприклад, максимальна швидкодія буде досягатися, коли у нас число процесів це є n квадрат, тобто у нас кожна фундаментальна підзадача буде використовуватися на своєму процесорі. Також кількість використаних процесорів може збігатися з кількістю рядків матриці А. В цьому випадку ми отримуємо ідеальну програму в тому плані, що у нас підзадачі між собою укрупнені, ніяк не пов'язані, і вони цілком можуть використовуватися паралельно. Єдине, що у нас результуючий вектор Y, кожен його компонент буде перебуватися на окремому процесорі. Однак ми з вами розглядаємо випадок, коли у нас на число процесорів набагато менше, ніж n, так як цей випадок найчастіше зустрічається на практиці. А це завдання ми, до речі, розглядаємо тому, що множення матриці на Y, ой, на вектор – це базова операція лінійної алгебри, і вона часто використовується в алгоритмах у вигляді додаткової процедури. Наприклад, при програмуванні нетрадиційних методів, але повернемося до побудови паралельного алгоритму. Будемо приступати, що всі необхідні елементи нам для обчислення дані розподілені наступним чином. Тобто кожен процес вже містить необхідну йому кількість рядків матриці а, і цілком вектор X. Тоді алгоритм множення матриці на вектор прийме наступний вигляд. Рома, будь ласка, наступний слайд, дякую. Тут у нас спочатку здійснюється ініціалізація M P I з самовизначенням процесів. Потім кожен процес визначає, скільки рядків матриці А йому необхідно обробляти. Потім виробляються відповідні обчислення. Тоді в результаті виконання у нас на кожному процесорі виходить частина результуючого вектору Y. І ми вектор Y цілком збираємо на процесі з номером нуль. Але цей приклад у нас навчальний, і тут дані розподілені по процесам так, як нам зручно для організації обчислень. На практиці ви повинні так розподілити дані по процесах, щоб в переході від одного етапу алгоритму до наступного вам знадобилася мінімальна кількість обмінів. Тобто в нашому випадку припускаємо, що у нас попередній етап алгоритму